Суми у платіжках на сплату земельного податку стали не дуже приємним сюрпризом для чернігівців. До прикладу, у пані Людмили з чоловіком земельна ділянка трохи більше 20 соток. Якщо раніше платіжки приходили гривень на 500, то тепер платити більше 3000.
Сад, огород. У меня двое детей. Помогаем им, сами кормимся с него, так как зарплаты у нас не очень большие. Минимальная зарплата, что у меня, что у мужа. В этом году вот пришла квитанция 3 300, 4, 340 гривен за это. Для того, чтобы мне оплатить этот налог, мне надо положить свои две зарплаты, и 2 месяца я не могу покупать себе ничего, ни пить, ни есть, ни хлеба, ничего.
Ставка податку на земельні ділянки у Чернігові виросла в рази. Якщо у минулому році було близько 12 гривень за сотку, то в цьому аж 158. Це при тому, що під Черніговом у селі Киянка плата за землю значно менша.
11 соток у нас, так 160 гривень. У нас йде налог на землю, потім за світ, за благоустрій села і за те, що до нас приїжджають, забирають, ну, мусор забирають.
І за це все?
Да, оце 160 гривень.
Звідки така цифра у Чернігові? Нову ставку земельного податку місцеві депутати прийняли ще на сесії 30 січня 2015 року. Відповідно до рішення міськради, ставка становить 0,5% нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Вартість одного квадратного метра 1 гривня 58 копійок, 158 гривень за сотку.
Як же сплачувати менше? 158 гривень за сотку – цифра середня по місту. Податок вам можуть перерахувати, враховуючи конкретну вартість саме вашої ділянки.
Кожен, у кого є грошова оцінка, має право прийти до нас, і ми зробимо відповідний перерахунок за бажанням власника земельної ділянки. Але, як свідчить практика, дешевше не буде. По центру міста ще може бути і дорожче.
На сплату земельного податку в межах граничних норм є пільги. Наприклад, серед тих, хто не повинен сплачувати податок на землю – пенсіонери.
У меня есть 6 соток земли, но у меня ж не пришла квитанция. Сказали, пенсионерам же бесплатно.
Право на пільги мають інваліди першої та другої групи, багатодітні сім'ї, які виховують трьох і більше дітей, пенсіонери за віком, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни, і особи, які визнані постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Пільгу маєте, а квитанція на сплату податку прийшла. Зверніться до податкової. Ситуацію виправлять.
Та категорія громадян, які мають пільги по закону, а ці пільги визначені в Податковому кодексі, вони не отримують наших рішень повідомлень. Відповідно, якщо хтось отримав рішення повідомлення і він має право на пільгу, він може до нас звернутися, і ми відповідно до встановленого порядку будемо скасовувати Рішення повідомлення.
Відповідно до рішення сесії міськради, додатково пільгу по сплаті податку на землю мають отримувачі субсидій – мінус 50% суми. Оскільки пільга надається на 7 місяців, то в реальності знижка на податок виходить 30%.
Повинна бути надана на період з 1.06.16 року по 31.12.16 року. Відповідно, тобто на 7 місяців. Якщо ми робимо перерахунок, то фактично пільга складає 30% там.
І ще кілька уточнюючих роз'яснень. Наприклад, громадяни, яким призначено субсидію на отримання житла, мають право на пільгу і за іншою адресою.
Тобто, якщо хтось із громадян є власником земельної ділянки і отримав субсидію на квартиру, якщо вона в його є, то він має право на пільгу і по сплаті земельного податку за земельну ділянку. Значить, пільга застосовується до громадян, яким надавалася субсидія в період з 1.01 по 1.06. Тобто, незалежно, чи в травні місяці було прийнято рішення про застосування субсидії, чи в січні, але безпосередньо в 2016 році. Якщо проживає сім'я і власником земельної ділянки є особа, якій безпосередньо субсидія не надавалась, але її доходи враховані при наданні субсидії іншим членам сім'ї, то теж до такої земельної ділянки застосовується пільга в розмірі 50%.
На щастя, у чернігівки Людмили є субсидія, та сплата навіть 2 тисяч гривень суттєво вдарить по гаманцю.
Получаю субсидию, 30% я буду платить меньше, но все равно 2200 мне придется заплатить. Хочешь, не хочешь, но платить придется.
Якщо прийшла платіжка, виходу немає. Краще податок сплатити. І головне – вчасно. Інакше за землю доведеться викласти з кишені ще більше. За прострочення до 30 днів нарахують штраф 10%, а більше – 20%. Сплатити податок треба до кінця серпня.